Український дрон по морю пливе, і зветься він морський малюк. Ревуть вітра, корма у воді, йому буря не страшна. Він скоро свою ціль знайде, російський корабель роз'їбе. Насниться русні пиздець, і настане війні кінець. І ще 2 тижні війни не пройшло, а Москва уже пішла на дно. Заплакав в Кремлі старий пердун, слава українській ракеті «Нептун». Перемога скоро буде, і Кримський міст неодмінно впаде. Насниться Путіну пиздець, настане війні кінець. Українські дрони вночі летять, російські заводи вони бомблять, ревуть вітри, ППО нема, і буря їм не страшна. Перемога скоро буде, і бобер свою ціль неодмінно знайде. Насниться русні пиздець, і настане війні кінець. На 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 на.